Публічність на трієчку. Сумських чиновників перевірили на відкритість та прозорість. Вираховували індекс у рамках всеукраїнського моніторингу з липня по вересень поточного року. Активісти Ліги захисту і громадської мережі «Опора» стукали до кабінетів чиновників і досліджували сайти міськрад. З'ясовували, чи легко сумчанам реалізувати своє право на доступ до публічної інформації.
Індекс публічності складається з, ну, базується на вимірюванні таких принципів, на таких принципах. Це вимірювання прозорості, вимірювання відкритості і вимірювання підзвітності органів місцевого самоврядування.
Оцінка задовільно. Експерти радять провести роботу над помилками. Міському голові зареєструватися в соцмережах, а на муніципальному порталі впроваджувати електронне врядування. Утім, на тлі інших обласних центрів Суми мають один із найвищих результатів.
Місто обійшов Івано-Франківськ, Вінниця, Київ і на четвертому місці з результатом п'ятдесят сім відсотків займає Суми. Наші активісти, таємні покупці, намагалися попасти на прийом і до міського голови, і до його заступників, і зверталися в департаменти з різними проблемами, і, в принципі, діставали позитивні відповіді, тому публічність виконавчих органів у нас виявилась в Сумах найбільшою.